Ім'я Отця, Сина, Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сім'я духовна, вітаю щиро з неділею святою. Дякую всім за спільну молитву, дякую Богові за благодать. Ну і продовжуємо про шлях, про засоби спасіння. Ми кажемо, засіб спасіння, шлях – це смирення, так? А засіб спасіння – це є аскеза. І ніби засоби ми полишаємо наприкінці, хоча насправді ні, треба розуміти, аскеза слово означає вичинка шкіри, це, це символ очищення, це символ духовного діяння. Аскеза – це духовне діяння. Власне, його перекладають з грецької як вправа, так? Отаке вправляння. І вона просто трансформується, вона змінюється. Вона змінюється від аскези як піст, молитовні чування, так, тобто як обрізання плоті, ми бачимо, Христос пройшов це обрізання, до вищого рівня аскези. Це чиста містика. Чиста містика. І зараз я проповідую чисту містику. Що є чиста містика? Ну, це, власне, аскеза духа. Це спасіння самим смиренням духа. Це усвідомлення Христа. Ось і все. Просто триматись за Христа. І вся аскеза. Ні обрізання, ні обрізання вже не має значення. Має значення одне. Відкритий ум, відкрите серце, потік іде і споглядає. Це рівень споглядання. Не діяння вже, а споглядання. Не я живу, Христос живе мені. Не я дію, Христос діє мені. Не я дію. Чуєте? Діє Христос. Моє триматися за Христа. Все. Де Христос? В нас. Ми вже говоримо, ну, ми розуміємо, що <laughs> Він всюди є і все наповняє, але ми говоримо про христоцентризм, ми говоримо про а, Царство Боже, яке всередині нас. Ми говоримо про Христа як про центр всього. До речі, дуже гарно це символізує. От літургія, вона ж вся символічна, абсолютно символічна. Скажімо, при Макірі, який йде перша свічка, так, от це вона символізує Іоанна Предтечу, так, от покаяння. Покайтеся, бо наблизилось. Так? А тоді вже за ним іде Євангеліє. Ви пам'ятаєте, це все, це все символічно. От, скажімо, ми переносимо з жертівника на престіл, так, святі дари. Що є вівтар? Ну, це серце, це, це. От. Що є жертівник? Відкриття серця. От жертівник. В руки твої, Господи, от вона жертва. Самих себе і один одного все життя наше Христу Богові віддаємо. В руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло. Оце жертівник, от він там. Бачите? От там жертівник. Там готуються дари святі, там наше приношення, там проскомідія. Слово проскомідія означає приношення. От вони хліб і вино. Ми приносимо. Так? І потім от, от вони вносяться на престол. А де престол? Престол, де Бога? Де? Де? Дух наш. Дух. І от від відкриття серця в глибину до духа. Оце є оцей вхід, оцей перехід, перенесення. І там Христос, на цьому престолі вже. Там, в дусі. І взагалі пізнання себе – це є опосередковане пізнання Христа. Усвідомлення себе як духа є опосередковане усвідомлення Христа. Пізнай себе, пізнай Христа, Бога в собі і пробувай. Ось він престол. От про це, це містичні речі, я їх проповідую. Був час, я проповідував обрізання плоті, моя книжка «Нехай буде воля твоя», фактично книжка діяння духовного. Зараз я проповідую чисту містику. Причому часом на граничних її уже рівнях. Так благословляє Господь. І от сьогодні я продовжую тему чистої містики. Аскеза містика – усвідомлення. Залиш все, окрім я є. Усвідомлення Христа. І ми знову і знову говоримо, усвідомлення себе – це є усвідомлення Христа. Тому що от вони два. Наш дух і Дух Божий, вони два в одно. Все, їх розділити неможливо. Вони незлитно і нероздільно з'єднані згідно догматики православ'я. В нас. Таємниця захована від віків поколінь. Христос в нас. Не в тілі, не в пальцях тут, не в вухах. Ви розумієте? В нас. А де ми? Хто я? От основне питання. Хто я? Пізнай себе. Я не тіло, це моє тіло. Я не розум, це мій розум. Хто я? Я є дух. Якщо говорити про, про мене як про форму, як про форму, як про вищу форму свідомості, ми називаємо її дух. Оце дух людський є. Вища форма свідомості. Це є я. Я є. Пізнай себе як духа. Ось задача. Не це, не це, відходь.
Я не одяг, це мій одяг глибше. Іди. Тільки так можна знайти Бога. Бога не може сказати, він є це чи інше. Бо він ніколи не буде ні тим, ні іншим. Не це, не це, відходь. Шукай себе, і ти, і ти знайдеш Бога в собі. Я не тіло, це моє тіло. Ну, взагалі про тіло буде окрема мова. Взагалі це навіть і не моя форма, це тіло. Це форма їжі. Зрештою, треба розуміти, так? Чим більше їжі, тим більша форма. Але ми так шукаємо себе, так шукаємо Бога, Христа в собі. Я не одяг, це мій одяг. Я не тіло, це моє тіло. Я не розум, це мій розум. Я є дух. От тут ми пізнаємо себе, істинно, як вищу форму свідомості, як вищу форму творіння. Але далі треба йти ще глибше. Я не дух. Хто я? Хто я? І от залишається просто я є. Уже немає те чи інше. Не я, я, мій, моє. Все це зникає, зникає форма, зайти за форму. Пам'ятаєте, ми говорили, це дірка в центрі аркушу паперу. От дух – це коли ми по кромці, по краю. Христос – це крок туди. От в цю, в цю чорну діру, в цю, в цю прірву, в цю безкінечність, яка все охоплює, в тому числі весь той аркуш паперу. Аскеза містика – усвідомлення. Залиш все, окрім «я є». Оце відчуття «я є». Тому що це відчуття і «я є дух», а ми не будемо... Не говори «я є дух». Тому що це, це чіпляє тебе. Ми просто це говорили як про якусь приступку до останнього, якби, китка, так? Останнього пориву, останнього маршу. Як ніби певний свідок такий, я, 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 я споглядаю, як який, деякий свідок того, що відбувається. Але я споглядаю. Дійти до рівня, коли зникає той, хто споглядає. Оце рівень Христа. Це вже рівень богоєднання. Оце все рівень богопізнання, так? От жертвенник відкривається. Серце – це вже богопізнання. Відкривається серце, воно починається з самозречення. В руки твої, Господи, віддаю дух, душу, тіло. І вже входить Христос. І ми вже піднімаємо ці дари і несемо їх. І йде очищення, преображення до глибини духа. А тут оця кромка. І тут Христос на цьому престолі.
Тобто, я є дух. Не кажи, я є дух. Іди ще далі. Я проповідую зараз чисту містику. Іди ще далі. Тому що будь-яка форма чіпляння за форму, за якесь, оце воно є. Не роби собі подоби, образ. Ніякого виду. Тому що це віддаляє тебе, це зупиняє тебе, це не пускає тебе до Бога. Бог за межами форми, Бог за межами ума. Ми безумні Христа ради, ради Бога. Ось воно. Бог не є форма свідомості. Розум – це форма свідомості. Далі йдемо. Ум – це форма свідомості. Дух – це форма свідомості. Дух – це вже кромка цього, навколо цього отвору. Але Христос, свідомість божественна, вона не є форма. Хоча, знов, все залежить від рівня, на який ти піднімаєшся, розуміння. Вищий рівень, вона є все. Правильно, тому що вона є і той аркуш в тому числі. Ви розумієте, про що йдеться? Якби три етапи пізнання. Перший етап – дуальність. І от сьогодні, от, от, скажімо, аскетичне православ'я – це дуальність. Я і Бог. Старий Завіт так само. Іоанн Предтеча, що символізує той примакірій, односвічник, який несеться перед Євангелієм. Це дуальність. Це дуалізм, точніше. Я тут, Бог там. І я до Бога. Я шукаю Бога. А потім іде рівень уже, тобто дуалізм – це двоїстість, так? Двоїстість, розділення ума. А потім ми приходимо до недвоїстості. І тоді ти бачиш Бога, як Він є. Як не це, не це. От просто я є. Але це тільки другий етап. Третій етап ти бачиш, Бог є все. Ви розумієте? Тобто перший етап – ось аркуш паперу, посередині той отвір, так? В ньому дірка всередині аркушу паперу. І ти бачиш, от папір, а от дірка. Все. Дуалізм, двоїстість. Потім ти входиш в цей отвір, і ти пізнаєш, що все, Бог не є оцей папір, що Бог є ось ця безмежність. А третій рівень ти пізнаєш, що і той папір, він в цьому, в цій свідомості цілого, він має своє місце. Все є Бог. Немає нічого, щоб не було Богом. І про це все з нього, ним і до нього.
І премудрий Сірах каже чітко, все є Бог. І це вже вища мудрість. Це вже вища мудрість. Це, до речі, дуже гарно на Сході така, як ніби є така якби притча так, на цю тему. Ну, не притча, а воно така сентенція, так, що на початку були гори і ріки. Так, гори, долини і ріки. Потім гори, долини і ріки зникли. А потім знов з'явилися гори, долини і ріки. І це в цьому сенсі. Тобто спочатку була двоїстість матеріальна. Потім ти пізнаєш Бога як Бога трансцендентного. Так? І зникає все. Все ілюзія. Тільки Бог один є істина. Але далі ти пізнаєш. Знов з'являються ці гори, доли і ріки. І ти розумієш, все і вони є Бог. Все є Бог. І ти приймаєш все. І ти стаєш всім. Це розширення свідомості, це небо відкрите. Отож, аскеза містика – усвідомлення. Залиш все, окрім я є. Усвідомлення Христа. Пізнай себе, пізнай Христа в собі. Відповідно, що ти пізнаєш себе, ти пізнаєш Христа в собі. І пробувай. Це рівень богопізнання. Від жертівника до престолу. На престолі це рівень богоєднання. Не я є дух, я є. І от, прошу дуже, а що ж робити з тілом? А що з ним робити? Тіло ж це, от, слухай, корінь зла, насправді. Ну так ми розуміємо. Я, я дію, мій, моя, моє, звідти все. Всі болі з тілом, забери тіло, а все, а немає тоді, якби, і на що страждати? А що страждати? Все з тілом пов'язано, які шпори для духа. А що з ним робити? Навіть якщо ти прийшов до ось цього, ти прийшов від жертівника до престолу, ти прийшов від самозречення до духа і до Христа, власне, до усвідомлення Христа. І що? Ти одразу почав ходити по воді. Ти тільки чистим духом живеш, і тіло твоє не хоче ні їсти, ні, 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 ні все решта. І воно залишається. Воно повільно преображається. Так само, як і ум, він залишається. Він тупий.
І впертий. Але він так створений Богом, треба розуміти, для чого? Бо інакше все швидко закінчиться. Не цікаво буде. Сенс життя втратиться. Тому що сенс життя не має жодного сенсу. Це як, як, як хвилі, які граються на поверхні океану. Ну і що? Ну буде тіш да гладь да Божя благодать. Уявляєте собі, постійний штиль, ні пташки не літають, нічого. Отакий океан, як скло. І що? Ну це, власне, смерть, життя – це рух. От і все. От і все. Це гра. Ми говоримо, це гра Бога самим собою, в хованки. От і все, більше нічого. Тут немає якоїсь цілі. В Бога немає якоїсь мети. Бога немає жодної нужди, якоїсь потреби, на те він і Бог. Він просто так грає, він та, така воля його. От і все. Така воля океану. Гратися, хвиля з хвилі. От і все. Так що робити з цим тілом? Що робити з його бажаннями? Вони є, вони залишаються. І на те, щоб вони... Та, ми розуміємо, що зробити. Якщо ти чистий міст, якщо ти аскет, якщо ти на рівні діяння, ну це зрозуміло. Рід цей не виходить інакше, як тільки від молитви і посту. Все, аскеза, обрізання плоті. Від днів же Іоанна Хрестителя і донині, до Христа, це діяння. Царство Боже зусиллями, твоїми зусиллями береться. Ті, хто докладають зусиль, ті хапають. Але якщо вже ти до Христа прийшов, ти прийшов вже до престолу, і тут зникають твої зусилля, а плоть все одно хоче, а ум все одно непокоїться. Вони фонять. Вони на своєму рівні, ти нікуди не йдеш. Вони так створені. Вони так створені. Нема кого винити. Взагалі, полиште це відчуття когось звинувачувати. Так створений світ. Хіба скаже глина горшечнику, що робиш, або діло твоє без рук? Так Бог створив світ. Прийми таким, як є. А що ж з цим робити? Ну нічого, дай місце Духу Святому. Ось воно. От вона, аскеза містика. Усвідомлення. Тримайся за Христа. Більше нічого. Дай місце Духу Святому. Не ти живеш, Христос живе в тобі. Не ти будеш очищувати тепер. Христос буде очищувати. Не ти з помощю Божою. Тільки Бог. Все, оце чиста містика. І тут є плата за чисту містику. Тобто це, це, це шлях. Або ти зупиняєшся, якщо ти знову вертаєшся в діяння, в аскетичне, все, ти зупиняєшся. Тому що я дію, его. Ти підживлюєш его.
А ти маєш втратити форму, якщо ти хочеш зайти за грань. Ми говоримо про чисту, ми говоримо про богоєднання рівень. Не про рівень богопізнання, коли ти на кромці цього отвору в папері ходиш, а коли ти робиш крок всередину. Все, тут не може бути я. Я – це ти тримаєшся за цю кромку. Не я живу, Христос живе в мені. Це має бути смерть. Оце є воскресіння. Богоєднання – це є воскресіння. Воскресіння – це є богоєднання. Не богопізнання, не самозречення, не від жертівника до престолу, а на престолі. Все. Твоє від твоїх тобі. І мене немає вже. Все. Не я живу, немає мене, немає я, немає я є дух, я просто я є. І це рівень богоєднання. А що робити з тілом? Воно залишається. Ну і що? І залиш його. Хай Дух Святий, дай місце Духові Святому. Дай місце. Тримайся за Христа. Тримаючись за Христа, ти вільний. Ти в дусі, ти в благодаті. І ця благодать, якщо корінь святий, тої гілки, вона буде освячувати. На це треба час. Скільки Бог знає. Ми всі різні. Хтось уже готовий до тої святості, і йому там, от як Богородиця, там не було взагалі що її очищувати особливо. Тому церква і заховує, що ага, тіла якби не знайшли учні потім, коли відкривали гріб. Нема там тіла. А нам немічним потрудитися, як кому, в кого, чим дебеліша плоть, тим більше. Але це труд уже Божий, благодатний. Це чиста містика, це уже аскеза духа. Не я живу, Христос живе мені. Не я очищую, Христос очищує. А я тільки тримаюсь за Христа. Все. А плоть фонить, а ум фонить, а ти тримайся за Христа. А ще глибше, навіть не тримайся, я тримаюсь. Ти просто не заважай, не треба Богові допомагати. Не заважай йому тримати тебе. Не заважай йому тримати тебе, бо і хотіння, і дія від нього, він буде тримати. Ти просто ти йди до самоусунення. Все, немає я, немає я роблю, я дію. Ось вища форма аскези. Це чиста містика. І тут плата, да. Плата в тому, що плоть буде просити свого і фонити, а ти не маєш права на аскезу. А ти не маєш права повернутися до цього рикаючого лева і вступити з ним в боротьбу, як Самсон.
Ти повинен кинути йому через плече шматок м'яса і йти далі. Це ціна. Чи ти готовий платити? Друге питання. Якщо ти не готовий, ти не підеш далі. Все, ти будеш прекрасний, ти будеш аскет, ти будеш, ти будеш християнин, ти будеш віруючий і вірний християнин, але ти ніколи не досягнеш богоєднання. По правді, по правді кажу вам, Господь, каже, дехто з отут приявних смерті не скуштує, поки не побачить Царство Боже, що прийшло воно в силі. Ти не побачиш його в силі. Ти побачиш його прикровенно, як в зеркалі, як за мутним склом. Ти будеш на рівні дух, ти будеш бачити Христа, але ти ніколи не станеш Христом. Ти все. І оце вибір. І оце ціна за квиток. Чиста містика. Хто може вмістити, хай вмістить. Наступає година, коли ти вже не маєш права на аскезу, бо вона більше зміцнює его, вгашає дух, ніж послаблення плоті. Чиста містика, рівень споглядання. Це тверда їжа для тих, хто може вмістити. Спостерігай те, що ти є, в тому числі й ревучого лева. Чиста містика, рівень споглядання. Ти просто на рівні споглядання. Це не рівень діяння, це рівень споглядання. Ти просто споглядаєш. Спостерігай те, що ти є, в тому числі й ревучого лева. Ну, пам'ятаєте, що плоть, як рикаючий лев, знаючи, що недовго йому залишилось. Це дуже уважно. В руки твої, Господи, віддаю дух, душу і тіло. Все. І тут же хай буде воля твоя. Все. Це рівень чистої містики. Не я живу, не я борюся. Якщо ти борешся, все. Це крок назад в діяння. Це зупинка. Пам'ятайте про жінку Лотову, каже Господь. Вона зупинилась і перетворилась на соляний стовп. Консервація. Смерть. Зупинка. Пізнай себе і в дужках себе з великої літери. І стань вільним. Світ – це проекція тебе, до речі. До речі, світ – це проекція тебе. Ну, це окрема тема, я не хочу зупинятися зараз. Просто я зараз уже тезу даю, фактично ідею я, я пояснив. Пізнай себе, себе з великої літери знов, і стань вільним. І вже з цієї позиції, Отче, я люблю тебе. З позиції Христа. З позиції Христа. Тіло фізичне – це не моя форма. Тіло фізичне – це форма їжі. Йова, цитата чотири дев'ятнадцять. Хто живе у храминах із грязива, основа яких порох, який знищується швидше за міль.
Все. Тіло фізичне – це форма їжі. Чим більше їжі, тим більша форма. Це тіло фізичне є тіло їжі, тому воно хоче їсти, прочуттєве. Тіло не моя форма. Тіло моя шкаралупа в лапках. Як є в яйця, так? Це ж шкарлупа яйця, це ж не тіло курчати, правда? Ви розумієте? Це те саме. Дочасна храмина душі, каже апостол Петро, бо вважаю я за справедливе, доки я в цій тілесній оселі храмині, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив був мені. друге Петра, перший розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірші. Моє тіло фізичне – це не моя форма, це форма їжі. Як шкарлупа яйця, не форма курчати. Просто зараз тезово ці речі ми вже якби говорили, а тепер от для їжа для розважання на тиждень. Моє тіло фізичне – це не моя форма, це форма їжі. Як шкарлупа яйця, не форма курчати. Поки що її не можна скинути, не на часі ще. Але її можна витончувати благодаттю, якщо це чиста містика. Благодаттю. Не постом молитву, благодать. Піст молитва не, не виключається. По благодаті знову. Коли не я живу, не я приймаю, не від ума, не моя воля. Хай буде воля твоя. Їжа звичайна будує тіло звичайне, форма їжі тлінне. Їжа духовна будує тіло духовне, прославлене, виткане з благодаті. Є тіло звичайне і є тіло духовне. перше Коринфянам, п'ятий розділ, сорок четвертий вірш. Про причастя благодаті. Ось воно суть причастя, побудова тіла. Хліб і вино будує тіло, форму фізичну. Тіло і кров Христові будує тіло духовне. Зовсім інші речі. Ум зумисне влаштований впертим і тупим. Інакше все надто швидко закінчиться. Пристрасті вгашаються в порядку зворотному їх виникненню. Спочатку гнів, потім страх, страхання, потім бажання, потім почуття власного я, гординя самості, я роблю, мій, моя, моє. І тут фактично оце буде тема уже на наступну проповідь, тому що якраз отут, отут про це, коли ми відчуваємо оцю боротьбу, і ми відчуваємо, як той рикаючий лев проявляє себе. Він проявляє себе спочатку як гнів, і ми бачимо, якщо ми йдемо, ми бачимо, ми змінюємося, ми стаємося менш гнівливими, правда? Ви більш смиренними. А потім Страх – це те, що отці казали, страхання. Та? Вони починають домінувати. Потім вони відходять, пожадання плоті дають про себе знати. Вони відходять, і тоді останнє вже буде відчуття власного «я», яке має зникнути. Але це на наступний раз. Господь дасть нам мудрості це все зрозуміти. На цьому тижні це все вкласти в свої серця, в своє життя і практикувати. Бо не слухачі закону виправдуються, але виконавці. Бо не ті, хто знають Христа навіть, спасаються, але ті, які пробувають у Христі. Господь дасть нам мудрості це розуміти, дай сили йти нам цим шляхом. І хай йому буде за це слава, честь і поклоніння, як єдиному Богу, Отцю, Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! На славу Божу!